Привабливі люди, як вам живеться? Кількість чоловіків і жінок, які знаходять причини доторкнутись до вас, просто доходить до абсурду. Щонайменше, у випадку з красивими жінками це призводить до поляризації людей. Дехто або любить вас, або ненавидить автоматично. У мене була подруга по роботі, назвемо її Стейсі. Стейсі була неперевершеною, зріст 178 сантиметрів, струнка, довге, густе, кучеряве волосся і великі красиві очі з довгими віями. Але коли ми ближче познайомились з нею, вона виявилася ще й милою, дуже веселою, доброю, щедрою і гарною подругою. Нас було четверо, ми почали працювати одночасно і стали хорошими друзями. Приблизно через півроку одного п'ятничного вечора ми були вдома у Стейсі. Спочатку планували піти кудись, але нам було так весело, що вирішили залишитись. Пригощались випивкою. Усі вже були трохи на підпитку, коли Стейсі почала плакати. Дівчата почали запитувати: «Стейсі, що з тобою? Щось сталося?» Вона відповіла: «Ні, просто це перший раз від 7 класу, коли у мене є справжні подруги, які люблять мене такою, якою я є. Я просто дуже вас люблю». На той час нам усім було трохи за 20. Вона продовжила: «У мене багато друзів-чоловіків, і вони приділяють мені багато уваги, але жінки, гадаю, вважають мене загрозою і взагалі не дуже добре ставляться до мене. Чесно кажучи, ніколи не замислювалась про це до того моменту. Я середньостатистична на вигляд, але я розуміла, як таке могло статись». З огляду на те, як люди оцінюють себе в Інстаграм, я сумніваюся, що навіть половина людей, які відповіли на це запитання, є привабливими за загальним визнанням. Не можу говорити за себе, оскільки в плані зовнішнього вигляду я точно середнячок, але багато років тому я працювала з колегою, яка була на 9 з плюсом. З нею було приємно мати справу, тому що вона також була неймовірно розумною і компетентною. Одного разу ми повертались з зустрічі з клієнтом і зайшли в доволі жваву приймальню нашого головного офісу, де обговорювали нашу останню зустріч. Я помітила ефект, який справила Анжеліка, коли ми увійшли. Це було схоже на вибух сповільненої безшумної бомби з нею в епіцентрі. Повільні, але невблаганні хвилі впливу, що відходили від неї, змушували всіх чоловіків повільно обертатись, витріщатись і на мить забувати про те, що вони говорили, перш ніж прийти до тями. Вона навіть оком не повела, не звернула уваги і не повернула голови. Ми продовжували обговорювати нашу ділову зустріч, йдучи через те поле битви переможених Ромео. Однак та ситуація дала мені уявлення про те, як вона почувається весь час.
Мій найкращий друг досить привабливий хлопець. Коли ми виходимо на вулицю, до нього постійно підходять жінки. Кожного разу, коли я бачу, як хлопець скаржиться, що дівчата ніколи не роблять перший крок, мені хочеться сказати: вони роблять, просто ми потворні. Кількість жінок, які будуть ненавидіти вас за те, що чоловіки вважають вас привабливою, просто шалена. Незалежно від того, наскільки приємною, доброю, щедрою чи щирою ви намагаєтесь бути по відношенню до інших жінок, деякі з них просто не любитимуть вас через заздрість. Не знаю, чи я привабливий, але до мене постійно залицяються геї. Жінки не звертають на мене уваги. Може, вони відчувають мою невпевненість чи щось таке. Я відчув це на собі випадково. Прийшов на роботу в той самий день, що й інший хлопець. Звичайно, він був вищим, молодшим і виглядав як людина, що постійно тренується. Ми обидва розмовляли з дівчиною з відділу кадрів водночас, і я припускаю, що вона переплутала наші імена, тому що наступного дня моя картка доступу не працювала, і я написав тій колезі, щоб вона її активувала. Вона відповіла, що подбає про мою проблему, і скинула кілька підморгуючих смайликів. Не забувайте, що це пише людина з HR-відділу, тобто особа, яка вказує вам, як поводитись на роботі. У будь-якому випадку, якщо ви привабливі, люди будуть набагато привітнішими, вам будуть посміхатись, а жінки будуть фліртувати з вами, не чекаючи, поки ви зробите перший крок. Чесно кажучи, мені це не подобається. По-перше, проблема полягає в тому, що навіть відверте визнання того, що я умовно привабливий, змушує мене здаватись гівнюком, навіть якщо хтось інший підштовхує мене до цієї теми. З іншого боку, коли я заперечую це, люди закочують очі, типу я прибідняюсь. Така картина змушує мене триматись подалі від обговорень, але, на жаль, дискусії про мою зовнішність виникають частіше, ніж мені хотілося б. По-друге, мені не подобається пряма і грайлива увага, яку я іноді отримую. Я не є екстравертом, чого більшість очікує від зовнішньо привабливих людей, і часто не знаю, як реагувати на флірт. Більше того, я щасливо одружений і не зацікавлений в тому, щоб відповідати взаємністю на чиїсь спроби підкотити. Тому щоразу, коли хтось починає це робити, моя голова займається гарячковим пошуком витонченого способу звалити. По-третє, з мого досвіду, жінки можуть бути набагато агресивнішими у своєму флірті, ніж багато хто думає, і, на жаль, важко про це говорити з більшістю людей, аби не почути у відповідь нарікання. Що з тобою не так? Я б хотів бути на твоєму місці.
Додайте до цього незручність, коли зі мною гетеросексуалом фліртує гей. Мені мацали пах, стискали руки, шльопали по дупі, і я був об'єктом більшої кількості брудних жартів, ніж можна перелічити. Іноді це траплялось навіть тоді, коли я був на прогулянці з дружиною і дітьми. Але всі сміялись, бо я хлопець, отже це весело, чи не так? По-четверте, і, мабуть, найгірше, важко сказати, чи люди коли-небудь були щирі зі мною. Це призвело до певних дивних і мінливих проблем з упевненістю в собі. Чи був це щирий сміх? Те, що я щойно сказав, було дурницею. Чому ніхто цього не визнав? Чи дійсно їм подобаюсь таким, яким я є? Так, я знаю, що останнє звучить банально, але це правда. Зрозуміло, що приймати компліменти за чисту монету майже неможливо. Люди багато витріщаються. Я думала, що в мене чудова особистість і тому я подобаюсь людям. Лише кілька років тому я дізналась, що мої старі друзі вважали, що я маю дивну вдачу. Скрізь, починаючи з магазинів і закінчуючи вулицями, на тебе витріщаються, постійно дивляться, оглядаючись з ніг до голови. Довгий час я думала, що зі мною щось не так. Гадаю, це через невпевненість у собі, але відтоді, як мені виповнилось 23, мене майже скрізь, куди б я не пішла, запрошують на побачення, і це трохи виснажливо. Мені подобається, коли мене люблять за те, що я є, а не за мій зовнішній вигляд. І заводити стосунки з чоловіками складно, адже мені здається, що їм подобається зустрічатись зі мною, щоб задовольнити своє его і сказати, що я зміг. А коли я зрештою починаю проявляти симпатію у відповідь, їх охоплює невпевненість у собі. Вони не можуть взяти на себе зобов'язання або просто лякаються. Бомбардування любов'ю – це, безумовно, одна з найголовніших проблем. Я дотримуюсь целібату вже рік, і це триватиме, поки не знайду ту людину, яка полюбить мене за мою особистість, а не за мою зовнішність. Моя подруга-лікар приголомшлива, і їй на роботі набагато важче, ніж звичайним лікарям. Старші лікарі не вірять, що вона настільки ж геніальна, як і красива, тому вони частіше перепитують її, ставлять під сумнів її діагнози, методи, теорію. Її дратує, що вона мусить постійно доводити свою компетентність, але вона продовжує це робити. Я дуже поважаю її за це. Поза роботою чоловіки розмовляють з нею як з дитиною, поки не дізнаються, хто вона за фахом, а тоді раптово починають боятись. Добре, що вона одружена з таким же приголомшливим і розумним чоловіком. Всі твої друзі намагаються переспати з тобою, і це змушує тебе почуватись не більше, ніж здобиччю. А ще це самотньо. Ти здаєшся, бо хочеш кохання, і залишаєшся один, бо ти здався.
У мене був привабливий друг, з яким ми ходили замовляти напої в барі. Я міг стояти там цілу вічність, чекаючи, поки на мене зверне увагу барвумен. Коли він підходив до барної стійки, то одразу ж привертав увагу барвумен, яка його обслуговувала. Люди, які є привабливими і не знають, як воно по той бік, не зможуть відповісти на це питання, бо думають, що дружелюбність людей, позитив, який вони зчитують і так далі, це просто людська природа. Вони не знають, що може бути інакше. У мене в житті були періоди, коли я сильно схудла і коли сильно погладшала. Ставлення людей до мене як до жінки суттєво відрізнялось в ці періоди. Коли ти маєш зайву вагу, ти ніби невидимий. Мало хто готовий допомогти тобі, незважаючи на те, наскільки ти ввічлива і доброзичлива. Мої особистісні риси інтерпретуються по-різному, залежно від того, товста я чи худа. Я завжди була трохи дивною людиною і відчуваю, що коли ти привабливий, люди швидше за все вважатимуть це милим або дивакуватим. Але все навпаки, якщо ти не дуже гарний, ти отримуєш більше уваги і поваги від людей всіх статей, і вони більше схильні приписувати тобі позитивні характеристики і давати поблажку. Я залишаюсь тією ж самою людиною, але те, як інші сприймають мене, це колосальна різниця. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А на вашу думку, у привабливості більше переваг чи недоліків? Напишіть в коментарях.